Всім привіт! Сьогодні поговоримо про броню B Z сімдесят дев'ять важкого танка, куди його пробивати. Багато хто стикається з ним, коли він стоїть від рельєфа і дивиться на його броню там по чотириста, не розуміє, куди пробивати. Тут в корпусу вже п'ятсот, коли відведення, але є в нього вразливості, куди можна пробивати. Перше, лючок, навіть коли він стоїть від максимальних увинів, люк видно сто вісімдесят міліметрів, сто дев'яносто, можна туди закинути, пробити ББшкою, кумулем, підколом. Далі, якщо у танка видно корпус і видно надгусеневу поличку, ми його пробиваємо е, у надгусеневу поличку, там у нього е, броня, м, якщо для кумуля триста чотирнадцять, тому берете, заряджаєте ББшку, дивитеся, і наведена броня сімдесят шість, тому що е, отут катки, вони кумулі вжираються. Тому треба ББшки під кол заряджати, щоб спокійно його пробивати в надгусеневу поличку. Відповідно, ен ел де у нього вразливе, коли там він стоїть здалеку, то в принципі двісті міліметрів, уже В Л Д в нього під триста міліметрів, не завжди можна пробити. Тому старайтеся, якщо бачите ен ел де, кидайте в ен ел де. Якщо він стоїть від борта і, в принципі, на рівній площині, у нього тут триста наведеної броні йде корпус. Він навіть може перекручувати, тут п'ятсот міліметрів для ББшки підкола. Так, у нього є м, можливість закинути лише в такій ситуації. От ви дивитеся, от просто нікуди не можете пробити. Зарядимо навіть кумуль, дивимося, п'ятсот, триста, триста сімдесят, тут п'ятсот. Нема куди пробити, тільки люк, допустим, він його там закриває гарматою. Що є в нас? Ви бачите? Ви бачите? А тут у нас є над моторним відсіком така площина сто сорок п'ять міліметрів, яка пробивається. Візьмемо ББшки, і туди ББшка сто тридцять п'ять міліметрів кожним пострілом закидує. Тому якщо він стоїть від борта, то ви не стріляйте просто куди попало, вицілюєте оцю планочку. Якщо пощастить, проб'єте, люк пробивається. Якщо він стоїть з іншої сторони, так само тут пробивається, лючок тут маленький. Якщо він стане ще від УВНів, у, у, у такій позиції закриє свою надгусеневу поличку, то все рівно отут є піксель, куди можна прокинути оцю або надгусеневу поличку. Вразливості вистачає. Якщо він стоїть з вами в клінчі, от ви в упорі стріляєтеся, він відкриває другу частину вразливої зони. Отут є кришка корпуса, вона всього тридцять міліметрів, ви можете сюди закинути по правилу трьох калібрів від дев'яноста міліметрів кожною тичкою. І криша корпуса п'ятдесят міліметрів.
Далі, тоді поспілкуємося, що в нього є. У нього рідинні прискорювачі, е, вказано двісті п'ятдесят процентів до потужності двигуна дає, е, до ста п'ятдесяти п'яти відсотків максимальна швидкість, е, з прискорювачами. Тут параметри можете далі ознайомитися. Вогнева міць в нього, е, середня шкода, е, зараз шістсот дев'яносто. Е, так як у мене не прокачана польова модернізація, пробиття на ББшки двісті шістдесят, цього, до речі, вистачає проти більшості десяток, одинадцяток у вразливі зони. Із важливого ще, що в нас три тисячі міцності без загартування, і, е, по рухливості у мене тридцять шість кілометрів, це із перком і турбіною Т три. Е, скритність, е, вісім, спостереження вісімсот тридцять чотири, е, у моїй комплектації. Е, по перках, е, у мене екіпаж не сильно вкачаний, можете собі поставити таке із важливих перків на стабу, на зведення надо, на точність, щоб вони танк, е, фокусувати.
Це дешева вистава, йо.
Е, обов'язково треба прокачувати там знавець двигуна, швидше максималка, роль бездоріжжя, інтуїцію прокачувати. До речі, е, Б К часто критується, тому можна ставити і загартування Т три, е, або хоча б перк, е, який допомагає безконтактна боєукладка, міцність боєукладки, бо просто часто дуже вибивають пожежогасіння, звичайно, в першу чергу, також прокачують.
Нормально їх стріляли.
Ще є питання?
Це сверблячка, що ти почешеш.
Виліз. Рівно
Нехай це буде для вас урок! Дайте но я наведу різкість. Нахабна неправда. Добрехенька. Ха-ха, так і знав.
Так, через надгусеневу полку, до речі, пробиваємо ББшками того танчика, хто не знав. сімдесят шість міліметрів наведена броня.
Ти не здогадуєшся, хто я такий?
От для чого треба вивчати характеристики танків. Землю. Жаль, це в землю. Хевіка пікає можна закинути, якщо влучимо.
Гавера земля убита. Маус полі стоїть. Так. Центра. А і Хевік рішив поїхати. Чи наважиться Базік, Леопард і Гриль під'їхати ближче? Хевік стоїть. Хоче зробити. О, хорошо.
Дуже добре.
Тепер він на дві тички нам. І союзникам. Мало кумулів залишилось. Ми тут і ББшкою пробиваємо на двусиневу полку. Того типа.
Я все одно переможу тебе.
Ну, це нормально закинули. А в люк, якщо влучимо, то і ББшкою заб'ємо. Нам треба вже розвертатися, приймати Патмана і Леопарда. Багато шотних танків.
Це незаконно.
А, всі.
Гадаєш, це мудро, хлопче? Рано чи пізно за свої помилки доводиться платити.
Бляха. Ну, у нас з, з, з усіх сторін вже приїхали.
Затонув. Складнощі виникли, та я їх подолав. От клята мавпа.
Звернемо з курсу в бік.
Просто, ну, вони всі разом вже всі приїхали. Може, треба було їхати агресивніше туди піджиматися, добивати хевіка. Тоді б на нас би упоровся так само леопард з грильом би. Поки ми тут у рельєфу, вони нам нічого не могли зробити, приїхали разом і побрили. Ну, команда просрала напрямок. Команда слабенька дуже. сорок п'ять процентів. Може.
Відійти на перше, вийти на друге, але стараємося триматись на мілководді.
Дерево стоїть. Привіт, зв'язок є? Банджа налякав.
Що у нас тут таке?
Центуріон ззаді проїхав, бачу.
Я все одно переможу тебе. Для самоука зовсім непогано.
Ідіот, ну тебе ж з центру вбивають. Ну нормально там постояв. Подобалось. Ти без зв'язку? Я щас дам тисяч. І не влучу.
Я чогось геть не в тому гуморі.
Башенку. Серо, ну ти не будеш ще танкувати. От коли треба в землю впасти, воно не падає кулька в землю. Треба чекнути ззаді. Нас тут наче більше. Робить Центуріона. Ай-яй-яй, треба було звести. Десь там стоїть. Не. Певно, вже уїхав звідти. Можна фугаса на гриля в теорії. У нас тут багато тімейтів. Я думав, вони мені поможуть проїхати ззаді. А вони не приїхали, взяли.
Маю зір добрий, як і колись.
Світили леопарда і гриля. Ну тобі фугас, не пробив леопарда.
Усім зберігати спокій, ми реквізуємо ваш корабель. Заткнися.
Коли не впевнений в перемозі, шпаги не оголяй. На щастя, він мрець. Мертвісінький. Я загубив мозок. Це незаконно. То що, здаєшся? Рубай кінці! Затонув! Коли не впевнений в перемозі, шпаги не оголяй. Ця куля не по твою голову.
Як він...
Швидкість! Обличчя наче знайоме, я вже загрожував тобі.
А нащо це ти сюди приповз?
Блядь.
Відставити, відставити! Затонув!
Вони базу забирають. Я думав, що я затараню. А, поняв.
Кинути якір!
Ще й не встиг навестися на нього. Танчик загалом е, гарно грається і може настрелювати багато дамагу в позиційній боротьбі від е, кутів, коли він стає, його доволі складно попасти в лючок. Так, авангард три виконано. А як з такою командою грати? Ну от. Ес те ер ве вісімсот дає одинадцятий рівень. Сашенрей тисяча шістсот. Зіграли ми два бої. Середня шкода п'ять вісімсот. Але, на жаль, команда вирішила, що вигравати не потрібно. Дякую за перегляд, став лайкос та підпишись.